Здорово, з вами Headless Four, Саня.
Макс.
Остап.
Єма.
Ми задаємо один одному питання, вообще непонятний порядок, і треба на них дуже швидко відповідати. Любі питання там.
Нежданчик.
Любі, любі питання.
Нежданюся.
Це буде ніж Данюся. Там я кричу.
Коротше, швидко і неочікувано. Так.
Да, я кричу Макс, там якісь питання, він різко відповідає.
Макс.
Відповідає, відповідає, відповідає. Давай.
Вообще непонятно, вообще непонятно.
Давай. Єма, для чого ця лампа?
Просто. Макс, якого кольору в Сані вікно?
Глистів. Остап, наші тобі руки.
Сука, хто пернув, блядь?
Срібло.
Стріма.
Ви чуєте?
Фу, фу, я дуже чую, я чую.
Я, до речі, не чую. Значить, Остап.
Але це не я.
Остап, що це за книжка?
З- Зелена?
В принципі, да.
Бо...
Єма, хто твій брат?
Я.
Я свій брат на брат на брата.
Я Я.
Твій брат?
Я брат, братишка, братуха.
Братський.
По-братски забратил братана.
От души душевно в душу.
Саня, Саня. Мені треба розетку, щоб зарядити твій телефон.
двадцять три.
Хуя.
Фу.
Макс, навіщо мені вікно?
Поліна.
Поліна! Я на коліна!
Ай! Ти мені на ногу встав.
Поліна, я на коліна!
Я на коліна.
Не бреши, що не діджеїш.
Саня, що Дарт Вейдер зробив доброго для суспільства?
Він винайшов сіськи на гумових резинках. Остап, якого кольору носки в тебе?
Німецького.
Німецького.
Е, Макс, що можна робити на подушці?
Пасти коров.
Dançar te enlouqueço, eu sei. Mas essa é pesada, a gente tem poder.
На якому місці знаходиться Ашан?
На білому. Саня, в якому році було засновано е, Третю світову війну?
шістсот тридцять двадцять п'ять один.
Засновано Третю світову війну.
Для чого тобі сіськи?
З- для зубів? Макс, скільки років копа?
вісімнадцять! Ще красавчик.
Я знаю. Макс.
Абауч!
Ауч!
Бауч!
Абауч!
About.
Бауч!
Я скільки років?
Вісім.
Скажи щось на тій мові, що ми придумали, пам'ятаєш? Типа так, на, на видоху.
А.
Я, я.
Макс, скільки разів е, в тебе сестра е, гуляла вулиці?
Ноль. Я її не пускаю. У мене нема сестри, тому я не пускаю.
Е,
Нахуй гуляти по вулиці. Остап, з яким дипломом ти закінчив садик?
З червоним. Саня, ти вчився в школі імені?
Сісі Пендраша?
Сі-сі-сі, піондриш.
Яма, що в мене в шафі?
Е, Страка. Якого кольору квіти, Макс?
Кепка.
За що люблю я кепку, ти
Саня, хто такий Джейк?
Е, завтрашній, вчорашній е, персонаж.
Хм. Все хотела тебя спросить, что там у тебя в кармашке? О, там Джейк. Привет, Джейк.
Допустим, таки да.
Яма, в чому ти ходиш?
В собі. Остап, ти мав грамоти з плавання на байдарках?
Мав.
А хулі?
Саня, тобі вчора снилось що?
Телевізор, який був замкнений в йогуртову помідорову зубку. Що зараз іде по телеку?
Фільм.
Соло на гітарі!
Барабани. Я що в тебе асоціюється мамкін сервіс?
Мамкін сервіс. Остап, для чого ця драбина?
Да просто! Макс! Готуйся, ти просто зараз взірвешся.
Макс, Пакс. Макс, Пакс.
Так, значить, е, значить, Макс. Які тварини їдять бамбук?
Віолончелі.
Вони живуть?
Це, це родина парнокопитних?
В фільмографічній країні тропіків Азії.
Угу. Ні, ну я їх ще бачив десь тут.
Біля, біля падіку.
Помиляєшся, помиляєшся. Сань, наші йому я- ямочки.
Щоб було сочетання зв'язних пород.
Ямочки.
Ні, ну если звездні породи сочетаються.
Сочетання.
В принципе, если они сочетаются с несочетаемым, которое может сочетаться только с несочетаемым через физическую властичность, пластичность гипотетичной иллюзии мира, тогда да.
Но! Хімічно це не підходить.
В принципі, да, але якщо з біологічної точки зору подивитися, тоді ця драбина виглядатиме як людина, якщо додати аш два о.
А ви послухайте. А з математичної, а з математичної ця драбина буде похожою на лампу? От подумайте самі.
Знаєш,
Мастерами кунг-фу становятся.
Остап, ким ти будеш в майбутньому?
Льотчик.
дрочером.
Льотчиком.
Ямка, чим можна чистити зуби ще крім пасти?
Зубами.
От это прикол.
Да, попробуйте.
Як? Як? Як чистити зубами зубами?
Не намагайтесь повторити це в домашніх умовах.
Остап, як довго росте моль?
Як темнота. Саня, якби ти був магазин, як би ти його назвав?
Е, поїздний во всесвіт.
Поїздний всесвіт?
Макс, для чого йому очі?
Для мій біцухи.
Я Качай, блядь, надо подкачаться, надо, надо подкачаться.
Надо подкачаться! Надо под...
Остап, на що ти потратиш перший мільйон?
На триста гривень. Що би ти собі поставив, Саня, посередині кімнати?
Хто?
Е, диван. Є на для чого тобі волосся?
Для розетки.
Для розетки, щоб
Розетки.
Ну, впрочем, нічого нового.
тикати в розетку.
Е, Максим, на якій гучності має стояти телевізор, щоб не було чутно, як жирафа пердить в Африці?
Це елементарно на п'ятнадцять тисяч мегабіт.
На, на секунду.
Мегабіт?
По дороге летним днем шли обнявшись под дождем, после суслик паукан и мокренькая кисонька, кисонька, кисонька.
Карточка.
Йобну!
Я.
Іде нахуй.
Я.
Тебе їх немає, щоб я тебе туди.
Я люблю сусандри. Ням-ням-ням-ням. Знаєш, ти чуть битися? Де ти будеш дивитись? Тобі пощан.
Кусається.
Пощан дати.
Сука, полегче, полегче, полегче. О, ніхуя.
Тихо будьте! Тихо будьте!
Зачитать в этом зале куплеты. Конец мая, почти что начало лета. двадцать третьего ноль пятого перебили. Сейчас это Кубас Пандора. Старт девять
Дивись, обернись до Макса зараз.
Оделся, урылся на
Бля, давай ще раз, ми він там.
З вами було Headless Four. До побачення.
Підписуємося на наш канал зверху, отут.
Підписуємось на нашу групу ВКонтакті знизу.
Да.
Ставимо нам лайки.
Задаємо питання на аски і вообще всяких там смаколиків вам. Короче, вот до побачення! З вами були Headless Four!
Фор, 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 фор.
Е, е. Підпишись на нас! Підпишись на нас! Підпишись на нас! Чотири дурнувати хлопця! Headless Four ла-ла! Підпишись на нас! І постав нам палець вверх! І постав нам палець вверх, вверх! І постав нам палець вверх! Та-та-та-та-та-та-та! Та-та-та-та-та-та-та! Підпишись на нас, на! Підпишись на нас! Пу-пу-пу-пу-пу-пу! Пу-пу-пу.